А дуже моцні газді, Verhovunskuy на зв'язку. Дивіться, що я хотів вам показати. Ви кажете, нема шушеребка. Дивіться, газді, дивіться, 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 дивіться. Дивіться, видите, як вони ростуть? І це я вам покажу. Дивіться, видите? О, дивіться, які. Є шушеребка, є доста. О. Гезде. Гезде. О, гезде шушеребочок. Виділи? Гезде, дивіться, ще який. Дивіться, газди. Ха-ха-ха. Так що скажу вам одно. Якби сте хотіли з Миколайовичем у грибочки, так що вже перші гриби вже є. Так що з почином. Файної днини, Verhovunskuy на зв'язку. Що ж треба, номер маєте, набирайте. Файної днини. Бо я не маю коли, в мене діла по тіктоку. Коротше, ви знаєте, номер один 067 668 0038. Файної днини.